Джаз плюс джаз у мистецькому об'єднанні «Дзига» мовою барабанів спілкуватимуться у п'ятницю музикант гурту «Шоколад» Ігор Гнидин та американський джазмен Френк Паркер. Барабанщик з Чикаго спільно з українцем влаштують щось на зразок музичного діалогу на основі джазових стандартів.
Ми будемо грати це такий традиційний мейнстрім, так званий.
П'яті родини цими вихідними святкує центр Даун-синдром «Промінчик». У неділю в Палаці мистецтв відомі фотографи Ірина Баранська, Сергій Міхалків, Анастасія Піроженко покажуть на своїх світлинах простоту душі дітей з синдромом Дауна. Це буде до півсотні фотографій і річних діток, і 20-річних. Вхід вільний.
Отже, ще раз хочемо показати, якщо ми прикладемо ручки і обмалюємо їх, і відійдемо, то ніхто не буде бачити, де чия ручка. Чи то дитинки з синдромом Дауна, чи то звичайної дитинки.
У вихідні стартує п'ятий книжковий форум у Миколаєві. Два десятки видавництв у міському палаці культури запропонують читачеві свої новинки. Буде представлена література Галичини, Центральної та Південної України. На форум з'їдуться знані творці слова Ярослав Сватко, Тарас Прохасько, Юрій Винничук та Дзвінка Матяш.
Атмосфера дійсно вражаюча. Миколаїв на ці вихідні перетвориться на таку меку українського слова.